Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот сорок перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон шістдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять три, тридцять два, сім, чотирнадцять, шість. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот сімдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять один, п'ятнадцять, сорок чотири, сімдесят один, одинадцять, тридцять дев'ять, двадцять чотири, дев'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, тридцять два, сорок сім, п'ятдесят два, шістдесят п'ять, двадцять один, п'ятдесят один, сімдесят, сімдесят п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот двадцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, нуль, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, нуль, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!